Навколо будинку на вулиці Грушевського у Дрогобичі огорожа. Спорудили її після того, як тут обвалилась частина другого під'їзду. Сталося це два роки тому, відтоді тут ніхто не жив, людей відразу відселили, а напередодні тут впала ще одна частина будівлі. Повідомлення до рятувальників від мешканців сусідніх будинків надійшло у неділю близько тринадцятої нуль нуль.
Ми тут всі сиділи десь до пів, до пів першої, страшно давило, спека давила, то ми всі пішли по хатах. А воно десь перша година і впало. Приїхали рятувальники, міліція, наш мер.
Тут постійно безхатьки живуть, і підлітки ходять тут, собі поробили там свої, як вони кажуть, дачки.
Аби впевнитись, що під завалами нікого немає, ділянку обстежили.
Було досліджено цей завал службовою собакою. Ознак, що там знаходились люди, немає.
Після цього обвалу від другого під'їзду вціліла лише сходова клітка. Її під час засідання міської комісії вирішили демонтувати через небезпеку.
За допомогою автопідйомника, автовишки В С двадцять два М С і обв'язали одну зі стін цієї будівлі тросом і за допомогою аварійно-рятувальної машини потягнули, і завдяки правильному рішенню ця будівля благополучно впала.
У міській раді розповідають, що планують демонтувати увесь будинок повністю. Раніше не могли цього зробити через арешт, який на будівлю наклали ще другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Скасували його двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять першого.
Ми до того працювали над тим питанням, ми шукали підрядну організацію, яким методом краще цей будинок розбирати. Була пропозиція методом контрольованого вибуху. Мешканці тих будинків, які знаходяться поряд, бояться, що, можливо, неконтрольований вибух приведе до так само виникнення якихось певних тріщин в тих будинках, тому що цей житловий фонд є дуже, дуже, будемо так казати, старий. Тому зараз розглядається питання в зв'язку з тим, що вже арешт знятий, шукати підрядну організацію, яка могла би розібрати цей будинок безпроблемно для тих мешканців будинків і тих будинків, які знаходяться поряд. Ми плануємо на протязі двох місяців то зробити.
Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.